Вітаю, дорогі друзі, усіх вас, що приєдналися до нас у цей час. Ми вивчаємо та досліджуємо Боже Слово, Святе Писання. Я пропоную разом з вами сьогодні порозважати на таку тему, а це наполеглива молитва. Що я маю на увазі? Це як часто ми просимо в молитві про одну й ту саму річ. І чи це правильно багаторазово молитися про те саме, чи ми повинні просити лише один раз? Деякі християни вважають неправильно просити в Бога, повторюючи в молитві про одну й ту ж саму річ, говорячи про те, що Бог не забуває, Він не є людиною, що йому потрібно кожен раз нагадувати про одну й ту ж саму річ. Отже, що говорить Святе Писання? У Євангелії Луки, 11 розділі записана притча про чоловіка, який прийшов до свого приятеля опівночі і говорить до нього: «Позич мені, друже, три хліби, бо прийшов із дороги до мене мій приятель, я ж не маю що дати йому». А той з середини у відповідь скаже: «Не роби мені клопоту, уже замкнені двері, і мої діти зо мною на ліжкові, не можу я встати та дати тобі. Кажу вам, що коли він не встане і не дасть ради дружби його, то за докучання його він устане та дасть йому, скільки той потребує». Ось таку притчу розказав Ісус своїм учням після того, як Він навчив їх молитися, як ми говоримо, молитвою Господньою або молитвою Отче наш. І в цій притчі ми бачимо, що цей чоловік неодноразово стукає у двері свого друга і отримує те, чого просить. І навіть не через дружбу, а завдяки своїй наполегливості або докучанню. Далі Ісус говорить, що якщо ми просимо, шукаємо і стукаємо, то отримаємо. Друзі, хіба це не є зразок для нас наполегливої, постійної молитви?
Забігаючи наперед, друзі, хочу сказати, що наполеглива молитва – це не є щось таке магічне, що коли ми наполегливо будемо про одну й ту саму річ просити, то Бог обов'язково дасть її нам. Бо коли ми поглянемо на молитву, якою вчив Господь молитися своїх учнів, і є там такі слова: «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі», то в молитві ми вже погоджуємося з Богом, яка б відповідь не була б на наше прохання. Християнин розуміє і вірить, що Бог є добрий. І тому, коли християнин просить згідно Божої волі, то Бог слухає його, бо це відповідає його планам в житті християнина. Але якщо це не відповідає Господній волі, чи суперечить її, то людина не отримує того, що вона просить. Яка б вона не була, тобто молитва, яка б не була б наполеглива. Біблія говорить, прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Ось, друзі, така молитва, яка б вона не наполеглива не була б, вона не буде почута Богом, і Бог не дасть позитивної відповіді на таку молитву. Але повертаючись до нашої теми про наполегливість в молитві, я хочу пригадати притчу про вдову та несправедливу суддю. А це записано в Євангелії Луки, 18 розділі, де говориться ось як, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Вдова ходила до несправедливого судді і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Вона була, друзі, наполеглива і постійна в своєму проханні. І це ще є один зразок для нас, що нам потрібно завжди молитися і не занепадати духом. Господь сказав: а чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, говорить Господь, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?
Хочу також зауважити, що апостол Павло, який декілька раз молився про одну і ту ж саму річ. Так, апостол Павло також молився і просив Бога про одну й ту ж саму річ. А щоб я через прибагато об'явлень не величався, він говорив, тобто апостол Павло, то дано мені тіло колючку, посланця сатани, що бив в обличчя мене, щоб я не величався. Про нього три рази благав я Господа, щоб він відступився від мене. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Ми бачимо, друзі, що Бог відповів у проханні апостолу Павлу. І що цікаво, те, що апостол Павло припинив молитися про те не тому, що він не хотів докучати своїм проханням Бога, молячись три рази про одну й ту ж саму річ, а тому, що він отримав відповідь. Так, ця відповідь була позитивна в очах Божих, хоч апостол Павло не отримав те, що він просив, але він зрозумів, що така відповідь послужить йому на добро. Святе Писання говорить, бо Божа воля – добро, приємність та досконалість. Дехто говорить, що неодноразове прохання до Бога про те саме свідчить про недостатність віри або ознаку того, що ми не віримо в те, що Бог почув наші молитви з першого разу. Інші, молячись і просячи в Бога про одну й ту саму річ знову і знову, вибачаються перед Богом за своє докучання. Таке буває. Але пригадайте, як одного разу до Ісуса підійшла жінка, одна хананеянка. Із тих околиць, як Боже Слово говорить, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не сказав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». Ми бачимо, що ця жінка йшла за Ісусом і просила про одну і ту саму річ. Знову і знову. Христос не докорив її за її докучання і не вказав на її недостатність віри.
Але це приклад, навпаки, показує її віру і в вірі її наполегливість. Тож наполегливість, друзі, у молитві означає, що для нас ця річ дуже важлива. І ми довіряємо тому, в кого ми її просимо. Святе Писання заохочує нас просити Бога про щось. І знову згадуємо ми апостола Павла, який тричі благав Бога, перш ніж він отримав ясну, чітку відповідь. А пригадайте нашого Господа Ісуса Гефсиманії, як він тричі молився про хрест, про свої страждання на хресті. Друзі, коли ми несемо свої прохання до Бога, ми таким чином шануємо Його. Ми визнаємо тільки Його авторитет в нашому житті. Ми знову і знову відкриваємо бажання нашого серця. Чому? Тому що ми визнаємо, що тільки Він, тобто наш Господь Ісус, може їх задовольнити. А також хочу сказати, що деколи буває і таке, що прохання про те саме показує наше небажання прийняти таку відповідь, яку запланував для нас Бог. Тому людина знову і знову просить у Бога про ту саму річ, думаючи таким самим змусити Бога задовольнити її прохання. Друзі, Бог не змушений завжди відповідати так на кожне наше прохання. Замість того, щоб підкоритися Його волі, іноді ми наполегливо молимося про те, на що вже отримали відповідь. Християни часом подібні на дітей, які просять у батьків якусь річ знову і знову, хоча вже прозвучала від батьків відповідь «ні». Але деякі християни, як ці діти, відмовляються прийняти це. І тому вони знову, знову просять Бога, хоч вони отримали відповідь «ні». Отже, у своїй наполегливості ми повинні бути готові підкоритися Божій волі. У пророка Ісаї, 55 розділі, написані такі слова. «Бо ваші думки, говорить Господь, не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги. Так говорить Господь. Згідно Святого Писання ми знаємо, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого ми просимо від Нього. Звідки ми знаємо це? Це приходить від нашого почуття, тобто ми відчуваємо, що ми просимо згідно Його волі, і тому ми повинні отримати те, що ми просимо. Ні, друзі. Відчуття, вони обманюють нас, вони приходять і відходять. В нас є святе Писання. І згідно святого Писання, якщо ми просимо, це буде згідно Його волі. Тому Він слухає нас, і ми отримуємо те, що ми просимо. А також ми знаємо, що іноді наші серця не розуміють Його волі і часу відповіді для нас. Тому нам потрібно чекати на Боже так, або прийняти Його відповідь ні. І дуже добрий приклад для нас – богобійний Йов. Він не знав, чому так сталося в його житті, коли його матеріальний статок був зруйнований, діти загинули, а також він був вражений важкою хворобою. Він не знав, чому так сталося. Тому для нього потрібен був період часу чекати. В нашому житті також стається те, і ми не знаємо, чому так сталося. Тому нам треба чекати або на Боже так, або прийняти Його ні. Часом ми повинні бути готові і для чекання. Тобто ми повинні чекати, поки Бог не скаже так, або не виявиться Його так. І якщо так не станеться, дорогі друзі, ми повинні бути готові прийняти Його ні. І це, друзі, також є відповідь на нашу наполегливу молитву. Так. Але це, звичайно, не говорить про те, що ми не можемо неодноразово звертатися до Бога з одним і тим ж самим проханням. Але це означає, друзі, що ми довіряємо Богу, і Його відповідь буде найкращою для нас. Дорогі друзі, дорогі християни, Бог хоче, щоб ми, як християни, наполегливо, тобто постійно, неодноразово, а знову і знову молилися і відкривали наші бажання і в покорі довірялися Йому.
На Господа здай дорогу свою, говорить Святе Писання. І на нього надію клади, і він зробить. На цьому я закінчую нашу сьогоднішню програму. І говорю вам, залишайтеся з Богом.